Привіт, це їжа файного міста.
І ми сьогодні знімаємо у колибі «Автопорт». Колиба «Автопорт». Два суміжних зали, де може розміститися близько 70 гостей. Весілля, корпоративи, ювілеї, любі урочисті події ви можете відмітити тут. І тут є багато телевізорів, і ви можете подивитися спортивні події. Дуже непогане місце, щоб відзначити нашу майбутню перемогу. Ще один зал може бути як для розміщення гостей, а також для того, щоб зробити тут, наприклад, фуршети. Також є приватний зал окремий, де може розміститись до 25 чоловік. Василь, а чому «Автопорт»? Наші підписники питаються, чому «Автопорт»?
Ну, це цікава і довга історія. До 2014 року у нас був зовсім інший профіль діяльності. Ми займалися автошинами безпосередньо, дисками, автошинами, запчастинами, мастилами. І досить був успішний бізнес, було декілька магазинів, закладів було по сервісів по об'їзній, на авторинку в Березовицькому і безпосередньо по об'їзній.
Угу.
І один з цих закладів у нас знаходився на Будного 40 на Дружбі, біля авторинку «Мотор».
Це напроти психоневрологічної лікарні, так?
Саме так, так. На базі цього комплексу, це був комплекс, на базі цього комплексу була автомийка, шиномонтаж, продаж значить, автозапчастин і невеличке кафе для обслуговування клієнтів, які в нас обслуговуються на автомийці чи на шиномонтажі, чи щось купляють, скажімо так.
Угу.
І згодом в 2014 році, коли відбулася революція, почалася та якби криза, загальносвітова криза, а наш бізнес це дуже відчув, бо почала розвиватися інтернет-торгівля, в людей зменшилась платоспроможність і наш бізнес почав дуже занепадати. Тобто така кількість закладів була вже катастрофічно збитковою ставала. І разом з тим зацікавив бізнес харчовий, почали розвивати ту кафешку. І згодом за кілька років вийшло так, що цей бізнес, що був основний, став вже другорядним, далеко там, а харчовий бізнес ми почали інтенсивно розвивати.
Угу. Але назву «Автопорт» ви залишили.
І вона збереглася, так, ця назва була названа «Автопорт» з початку самого, і тому що це воно позиціонувалося як автопристань. Сама назва запрошувала людей, воно знаходилося на об'їзній, і сама назва запрошувала людей в наш заклад.
Угу.
Він буквально за декілька років став дуже популярним.
І ми побачили смисл, щоб його розвивати надалі, розширяти вже в другій частині міста.
А скільки зараз закладів в Тернополі?
На даний момент маємо 4 заклади. Це на Східному ресторан і піцерія.
Угу.
Перший, як ми говорили, кафе-бар, він у нас називається кафе-бар на Автопорт на Дружбі. І на БАМі останній заклад, який ми відкрили буквально 2 роки назад, називається Колиба Автопорт.
Де ми зараз, власне, знаходимося, так?
Так, де ми зараз знаходимося. Тут тематично в карпатському стилі все зроблено, і ми так, щоб відрізнялися назви, Автопорт всіх однакова, але є кафе-бар, є піцерія, є ресторан і є колиба.
Угу. А це, можна сказати, вже така мережа ніби, так?
Так, ми якраз до цього йшли. Ми коли відкрили другий заклад, це ресторан відкрили на Східному, задумалися, що, можливо, це би було продуктивно в мережу, та якби перерости.
Переросте
І поступово само по собі відбувалося, що ще піцерію на Східному відкрили, а тоді вже, щоб мережа стала повноцінною, ми шукали ще на БАМі десь місце, щоб теж воно було і на об'їзній, але щоб було в третьому регіоні, так як ми знаходимося в різних регіонах, кожен заклад. І разом з тим в нас дуже продуктивно працює доставка за рахунок того, що в різних, що і на об'їзній, і в різних, значить, кінцях міста ми маємо заклади.
в різних. Ціни і меню, воно різниця?
Повністю ідентичне і дисконтна програма. Всюди людина має карточку знижок, вона працює на всіх закладах однаково, ціни однакові і значить, меню однакове, і якість однакова всюди.
Працює всіх закладах. Однаково. Є певні стандарти, по яких ви йдете.
Так.
Ваше меню в першу чергу було відоме, це і є відоме, це страви з вогню. Це м'ясо, шашлики, доставка їхня. Але я знаю, що у вас є декілька напрямків. У вас є і піца, є українська кухня окремим, йде таким, можна сказати, частиною меню. Але я знаю, що ви постійно розвиваєтесь, так? Що зараз нового?
Це все починалося в нас з вареників, пельменів. Дуже цікавий у нас напрямок тандиру з м'яса і шашличний напрямок. Ми на це зробили ставку і за рахунок того практично розвинулося. Але в подальшому, як ми розвивалися як мережа, ми хотіли задовольнити всі смаки наших клієнтів, і ми розвивалися в тому напрямку теж у меню. У нас є як тандирне меню, є повністю європейська домашня кухня, українська домашня, українська народна, європейська
Українська народна. Піца.
є італійська піца, є американські бургери. І якщо будуть ще якісь пропозиції, ми завжди готові піти на зустріч.
До діалогу.
Так.
Так, дуже смачно розказали, і хочеться вже це все скуштувати нарешті.
З нами Сергій Фаля!
Привіт, привіт.
Єй!
Волонтер!
Ведучий.
Автомобіліст!
Просто крута людина.
Так.
І дуже люблю поїсти, ось так от.
Дуже любить попоїсти.
І розуміє бургери.
Тому сьогодні я тут.
І спеціаліст по бургерам, тому що де би він не був в 42 країнах світу, він куштував бургери.
Слухай, Юра, а знаєш, що я Не був в курсі, що у автопорта є щось крім м'ясних блюд, шашлика. От шашлик кльовий, ми тестували, справді смачний.
Дуже смачний, так.
І тут ще є бургери, є піци, причому якісь величезного розміру.
Я навіть більше скажу, в них є власна піцерія, тому от якраз
Що це за розмір такий?
Це 35 сантиметрів або 600 грам, як кажуть піцейоли.
Ух.
супер.
Я пропоную скуштувати по піці.
Смачно, правда? Аж смачно так дивиться.
Давай по піці.
Так.
Давай перше, ано.
<laughs> Ну, давайте.
Оп, сир тягнеться, є.
У мене залишилось багато.
Спробуємо. Давайте. Давайте спершу, Юра. Що це за піца?
Піца з салями. Вона, відповідно, з салями. І прошуто фунгі. Тобто гриби і шинка.
І прошуто.
Так. Так, друзі, перше, що хотів сказати, я вже з'їв, ви їжте.
Смачно. Ну. Угу.
Тісто ферментоване, правильне. Навіть бортик хочеться з'їсти, бо він має бульбашки повітря. Тобто тісто це не так, що його замісили і одразу в піч, воно простояло ферментацію. В кульці це точно було.
Піца ситна. Ми колись робили такий невеличкий міні-конкурс на їжі файного міста, їли американську піцу. На швидкість от її можна теж їсти одному, і певне, що одному з'їсти нереально. Ні на швидкість, ні взагалі. Це треба брати на компанію або, ну, хоча б на двох-трьох людей.
Або на сім'ю. Ну, або на двох дорослих, наприклад, і дитину.
Смачно. Нічого лишнього, смачна, гарна піца салямі. Ну.
Мені подобається поєднання сиру і зелені. Тут є зелень, вона не забита.
Угу.
Ну, добре, мені сподобалося.
Я так розумію, що в автопорт можна приходити не тільки чоловічу компанію, бо раніше, от саме цей перший автопорт, який був на ринку, нагадаю, Мотор,
На моторі, так. Да.
Угу.
от там постійно збиралися мої колеги, і ми чоловічу компанію там збиралися.
Ми також. Ну, ми і сім'ями туди ходили.
Ми навіть, ми, до речі, автоклубом там збиралися дуже часто. І взагалі пам'ятаю, що той такий старий, перші, як то кажуть, ази автопорту.
Ще вагонка там була, я пам'ятаю.
Так, дуже смачно. І ми ходили туди на м'ясо, тому що кращого м'яса, кращого шашлика, ніж в автопорті, певно, що не було.
Так от, вони тепер розширили меню, і є піци, є бургери.
Ось.
Це дуже великий плюс через те, що діти на шашлик дивляться так, відносно постійно, так.
Обожнюють піцу.
А от піцу.
І саме головне, що це картопля фрі.
Давайте спробуємо ще другу піцу.
Ось є. <laughs> Так.
Давайте. А я скажу, що крім італійської кухні, тут ще є дуже велике меню української кухні.
Прошуто. Можна?
Я, наприклад, тут українську кухню в автопорті люблю.
Ну, тим не менше, ми зараз знаходимося в автопорті Колиба, то тут так, такий карпатський стиль в
Так, який зроблений під такий дуже цікавий.
Якщо є назва колиба, українське мусить бути.
дереві, ось. Значить, щось зв'язано з Карпатами. Думаю, що і банош тут теж є. <laughs> Ось. Ну що?
Слухай, це мені навіть більше подобається. Я дуже люблю гриби у піці, і тут їх дуже-дуже щедро дають.
Угу.
І дуже багато прошуто, взагалі з начинкою все повний порядок.
Дуже смачно.
Смачно.
А мені салямі більше сподобалось.
Може, і за те, що я не дуже гриби люблю. Але піца достойна.
Смачна.
Її треба буде, знаєте що, хлопці, потім з'їсти ще холодною шматочок. Я завжди кажу, що правильний шашлик і правильна піца, вона смакує навіть холодною.
Це факт.
Друзі, в нас тепер чорні руки, але вони ніколи нічого не крали. І ви зрозуміли, що зараз ми будемо бургери, крім ваших сердець і душі.
Крім ваших сердець.
Так, бургери, бургери.
І ви зрозуміли, що бургери, так. Сергій в нас спеціаліст по бургерах, але різати буду я.
Ну так, тому що Юра спеціаліст по розрізанню.
Почнемо ми по розрізанню, по розтину.
Так, він у нас хірург просто. <laughs>
Мене так називали ще в школі хірург.
Давайте перш за все глянемо по розміру, Юра.
Це, дивись, розмір великий, його в один кулачок не затиснеш. Колись я бачив, як на чемпіонаті по поїданню бургерів, перед тим, як їсти бургер, мужик, що приймав участь, він брав бургер, бив його тако кулаком, збивав і потім починав тільки їсти, знаєш, щоб щелепи не розсильнути. Дивись, це з куркою, яловичина свинина, і це меню, називається бургерне меню яловичина свинина.
Тобто там в меню зразу йде картопля фрі, соус і напій.
Картопля фрі і напій, так.
І напій.
До речі, знаєте, який найкрутіший напій? Це микулинецький напой. Це наші хороші друзі, які ми зараз спробуємо. Давайте спробуємо навіть не цей, а мохіто.
Угу.
Це просто відкриття минулого року.
Так, новинка, новинка. Так, ну давай, я налью.
Дуже класно.
Я спеціаліст по наливанню.
Ну, в першу чергу хочеться сказати, що він досить таки великий. Маємо сир. Ніжний, ну, ясно, тут соус, ніжний, приніжний сир. Так. Помідор.
Три.
О, три.
Три шматка.
Три шматка. Це добре.
Здоровена котлета, Юра.
Котлета здоровенна.
Так, огірочки, цибуля і капуста, ну і ще так само соус і булочка.
Соус. Так.
До речі, я вам більше скажу, в Тернополі минулого року проводився чемпіонат по поїданню бургерів. Ось, я його, до речі, проводив. То хочу сказати, що ну, десь приблизно такого формату бургер, то хлопці їли за 40 секунд.
Хто виграв?
От попробуйте з'їсти за 40 секунд цей
О.
Тримай. А я, до речі, приймав участь в батлі «Хто з'їсть бургер», Андрій.
бургер. Ви ніколи не з'їсте. Так. Так. Так,
Можна?
Хто з'їсть бургер скоріше, зі мною була така Алла, дівчинка тендітна.
дуже, дуже круто. Ось. Ти, до речі, за скільки їв?
Алла виграла, так?
За скільки часу?
Я 3 бургера з'їв за 4 хвилини.
Ну, от представте, це 40 секунд, фінал був чи 39, я не пам'ятаю, десь плюс-мінус.
3. Я знаю, як так зробити. Не їжте 5 днів перед цим.
Давай на 3-4 пробуємо. 3, 4.
Поїхали.
Соковитий.
Угу.
Приємний соус.
Соус приємний, до речі.
Смачно.
Знову ж таки, якщо вам не подобається цибуля, ви можете відмовитись від неї, але я би не відмовлявся. Дуже добре.
Знаєш, що круто?
Реально, дуже соковитий. Соковитий, смачний.
Інгредієнти свіжі. Тобто, для того, щоб в тебе вийшла страва, крім того, що її треба приготувати правильно, мають бути круті, свіжі інгредієнти. В бургері особливо.
До речі, котлета дуже смачна. Ось. Ну, взагалі, бургер це, якщо котлета смачна, не знаю, як можна.
Це пів справи.
Так, це пів справи.
<clears throat> Я здивований, бо я з куркою бургер з курячою котлетою взагалі не люблю. А цей вийшов такий. Знаєте, що мені сподобалось? Сир. Сир тут, він не такий яскраво виражений.
Сир.
Він більше нейтральний, але його ти не менше відчуваєш. Ну, коротше, мені сподобалось. Це прикольно.
Ну і булочка саме дуже смачна.
У мене є підозра, що булочку печуть самі.
Мені, як українцю, подобається розмір. Розмір великий, яким ти наїдаєшся, насичуєшся.
То переходимо до другого.
Давай.
<laughs> Переходимо до другого.
Бачите, Сергій може і не їсти все решту.
Ні, я просто сьогодні так само трішки волонтерив, збирали посилки для хлопців.
Угу.
Ось, не мав навіть часу навіть пообідати, тому я підготувався.
А поснідав?
<laughs> Ось я снідав це само собою.
Ти розумієш, що до нас люди...
Дружина мені гарно так підготувала.
То неправильно, до нас люди, які приходять на передачу, на зйомки, вони готуються, вони не вечерюють в день перед тим, як до нас прийти.
Як на весілля, тиждень без їжі.
Так, на дієті сидять, так?
Тиждень без їжі, одна вода.
Ось.
Гляньте на Владзя.
Так, гаразд, поїхали далі.
Далі.
Знімаємо першу булочку. Ну, так само, багато соусу, сир, помідорів ціла купа.
Слухай, ще більше котлета.
Котлета якась ще більше. Я нагадую.
Це свинина яловичина, так?
Так. Ну, в принципі, вони схожі, просто котлета інша.
Ось. Ну, тобто, тільки котлети інші. Ну, давай спробуємо тепер свинину яловичину.
Я, ну, просто не дуже люблю курку. Вона мене теж.
Ти
Знаєш чому?
Також напевно.
Тому що курка завжди є курка.
вибагливий, вибагливий. Так, так. Давай, Юрчику.
Ну, насправді, Юра правий, тому що бургер – це, перш за все, про яловичину.
Так.
Але свинина яловичина – це те, з чим я постійно роблю бургери, якщо я роблю їх вдома.
Американський бургер.
Це ідеальний фарш для бургера. Ну?
Мені яловичина іноді засуха.
О, оце рекомендую. Оце шикарний смак.
Дивись, якщо ти на дієті, можеш брати собі курку. Але я би рекомендував цей бургер.
Ну, я думаю, на дієті все одно брати бургери не варто.
Свинина яловичина.
Мабуть, тут є інші м'ясні страви.
Варто.
Тому що бургери, що курячий, що свино-яловичий, вони дуже-дуже ситні.
Ну, що там, що там, котлета бездоганна. Мені подобається, що вони не сухі бургери, і вони мають таку справді якусь свою родзинку. Ось.
Ну, <clears throat> мене здивувало, я перший раз їм бургер з курятини, і він смачний.
Смачні.
Я, якщо чесно, постійно якось оці курячі котлети, вони якісь такі несоковиті, вони якісь...
Беремо постійно в Макдональдсі щось і ніколи не заходить.
Взагалі ніколи. А в KFC пробували цей бургер з котлетою курячою? Тому, друзі, це не проплачений випуск, це не антиреклама, ми нікого не топимо.
Антиреклама, так.
Але якщо ви хочете гарного українського смачного бургера, такого, де свинина, яловичина, то треба брати цей. Так.
Так, ну давайте приступимо.
Тестуємо картопельку.
Стоп, дивіться, хлопці, то той самий бургер.
Так.
Так.
Давайте не будемо його вже різати.
Давайте картопельку. Основне що?
Картопельку.
Соус.
Соус. Дивіться,
Соус.
Так.
Що за соус?
картопелька.
Можна? Ну? Картопелька, соус.
Соус помідорковий.
А? Прикольно.
Ось.
В міру, я б не сказав, що гостренький.
Дітям зайде.
Дітям, так, це для дітей. Якщо ви хочете якийсь гострий соус, то беріть гострий соус. Це не гострий соус, але це якраз такий соус, який піде всім дітям.
Ну, це дитячий набор.
Правда? Дитячі свята без проблем можна тут проводити. Діти будуть задоволені однозначно.
Дивись, Автопорт якраз він, в принципі, себе позиціонує мережею для всіх. Коли приходять сімейні пари з дітьми, вони мають що тут поїсти. Коли приходять два кума, вони мають що тут поїсти. Коли приходять дві подруги, вони мають що тут поїсти.
І навіть три кума з чотирма подругами теж будуть мати що поїсти.
І мають що поїсти, так.
Що ви бачите перед собою?
Це скарб.
Це скарб. Це конструктор.
Це скарб.
Це конструктор.
Ні, перш за все, це конструктор. Чому?
Тому що ти можеш дошку замовити таку, яку ти хочеш. Любиш ти ребро, замовляєш ребро, шашлик, люля-кебаб або ковбаску з вогню. Ну і, звичайно, овочі гріль або свіжі.
Тобто можна взяти більше овочей гриль або більше, наприклад, шашлика.
Або більше свіжих овочей.
Тому і сталої ціни на дошку немає, як такої. Це є конструктор.
Немає так.
Ви собі можете зібрати, що захочете. Ось так от.
Що будемо пробувати?
Все!
Давай. Я почну з найвідомішого шашлика.
А я з ребра.
Так, шашлик тут дуже смачний.
А я почну з найвідомішого ребра.
Ось. Ну, знову ж таки.
Та нема шашлик дуже смачний чи шашлик не дуже смачний. Є шашлик з автопорту.
Так.
Всі знають.
Який є стандартом, так?
Який є стандартом, так.
Маленький шматочок.
Ребро божественне.
Чудово. Давайте на цьому робити підсумок.
По смаку шикарно. Соковито.
Попробуйте ребро.
Давайте.
От попробуйте ребро, рекомендую. Мені, ну, дуже гарне, таке жирненьке, все, яке люблю. А ви вже шашлик попробували, я вам тако скажу, дивіться, яка
Кусень.
Шмат.
форма, який кусень, який об'єм, все, яке люблю. Я не люблю, коли маленька шкварочка, розумієте?
Це так, як казав Артур.
Так, Артур правильно казав, що він має бути великий шматочок шашлику. Тоді можна зробити скоринку, а всередині він буде соковитий.
Чудово. Як люля кебаб. Сергій Фаля.
Добрий, гостренький, такий, як має бути. І шашлик дуже смачний, просто тане в роті. Ось, ребро. Ребро дуже, ну, смачне. Ось. Можливо, я такий голодний, але мені смакує все поки що. Ось.
Сергій, ти бургери вже їв.
Так.
В свою чергу скажу за овочі гриль. Смачно, соковито. Найбільша проблема овочей гриль, що їх дуже легко висушити повністю.
Угу.
Тобто, щоб вони були соковиті. Тут це саме те, що я очікую від овочей гриль.
Грибочки, дуже люблю грибочки з грилю.
Там.
Грибочки з грибів?
Ну, угу.
Ну, я теж люблю грибочки з грибів.
Десь оце є той формат автопорту, на який я колись приходив рочків так 5-7 тому приблизно.
Тобі було? А, 5-7 років.
Так? Коли мені було 8 років, так.
<laughs> Коли було 8 років.
Зараз тут набагато більше є всяких опцій та по меню, але оце саме те, що це є легенда.
Асортимент меню. Так. Легендарна дошка, так. Ось.
Це саме те, за чим в автопорт перш за все приходили люди, а зараз вже приходять за бургерами, за піцами і за всім іншим.
Так. В кожному закладі є своя якась родзинка. Ну, це, мабуть, родзинка автопорту, але знову ж таки зараз автопорт розвивається, не стоїть на місці і нові якісь кльові речі вводять в своє меню.
Я б хотів сказати, щоб Юра робив підсумки, але давай з Юрою ми зараз відпочинемо, а Фаля зробить підсумки.
Будете смакувати, так?
Угу. Ми не будемо чавкати.
Ну, що я скажу?
Давай.
Ну, чесно кажучи, в Колибі я тут вперше, ось, тому що був і на Східному в автопорті, і біля авторинку «Мотор», так само там був. Скажу так, що там, що на Східному, що в Колибі, смачно, в першу чергу. Ось, можна прийти як з друзями, так і з сім'єю, і з дітьми, тому що меню дозволяє тому, щоб і дітям було що поїсти.
Угу.
Ну, не знаю, відсвяткувати якісь урочисті події, там, дні народження, не знаю, там, зустріч випускників, <laughs> чи там ще щось. Ну, будь-якого виду події можна відсвяткувати. Ось так от.
Запрошую.
Ну, ми нагадуємо, що в мережі «Автопорт» також діють акції, знижечки. Всіх вони запрошують на комплексні обіди з 12 до 3 години. Де б ви не були в Тернополі, ви все рівно десь можете бути поблизості від автопорту на Східному центрі, на БАМі чи навіть на Дружбі, особливо на Об'їзній.
Так, ну ми взагалі так і на об'їзній зараз знаходимося. Тобто три заклади на об'їзній знаходяться. Ось.
Так, ти що, я тільки що зрозумів, що це
До речі.
До речі, так.
правда, так. До речі,
Ось.
Ми хочемо подякувати Автопорту. Це є заклад, людина, засновник отримала премію та Тернопілля.
Премію «Гордість Тернополя», так? Тернопілля, я перепрошую, так.
Тернопілля навіть тако.
Тернопілля. І заслужено, до речі. Тут смачно, тут круто, по цінах дуже доступно, і ми рекомендуємо вам. Ми також рекомендуємо вам спробувати прекрасні микулинецькі напої. Це наші партнери, наші друзі, завдяки яким виходять більшість наших програм.
Друзі, ми нагадуємо, ставте нам вподобаєчки, підписуйтесь на наш канал, обов'язково поширюйте наше відео, це допомагає розквітати нашому українському Фейсбуку та Ютубу. І пам'ятайте, де б ви не були, всюди добре, а в Тернополі, в Україні
І в Україні разом смачно!
Смачно!
смачно!